На Україну чекає демографічна катастрофа. Можливо, українців до дві тисячі сорокового року буде в два рази менше, демографи приголомшують прогнозами. Наразі експерти визначають ряд ключових демографічних проблем. До них належить швидке зменшення чисельності населення через низький рівень народжуваності, погіршення стану здоров'я громадян, зростання чисельності людей з інвалідністю, високий рівень передчасної смертності, масова еміграція, демографічне старіння населення та проблема внутрішньо переміщених осіб. Ці питання визначають виклик та загрози для демографічного розвитку України та вимагають таких системних заходів для їх вирішення. Після Другої світової війни жодна країна в світу не стикалася з подібними викликами. Зараз триває війна з Росією, яка просто невідомо коли закінчиться, а до початку ще й повномасштабного вторгнення в Украї... в Україну Україна пережила епідемію коронавірусу, який теж дуже серйозно погіршив демографічну ситуацію в державі. До речі, смертність від вірусу тоді в Україні була дуже високою. Через війну, ймовірно, погіршиться і репродуктивне здоров'я населення унаслідок отриманих як фізичних, так і психологічних травм. На рівень народжуваності суттєво впливатиме й роз'єднання сімей, яке відбувається внаслідок мобілізації або того, що жінки виїхали за кордон, ну а чоловіки залишилися в Україні. Після закінчення війни частина жінок із дітьми можуть повернутися із-за кордону до України, а до частини українських сімей можуть виїхати чоловіки для постійного проживання. І це ще одна із реальних загроз. Також прогнозується переміщення населення всередині країни, збільшення внутрішньо переміщених осіб. Є проблеми з їх інтеграцією на новому місці проживання, а також допомогою для них. Осіб із статусом В П О потрібно працевлаштовувати, допомагати з адаптацією на нових місцях, а для цього потрібно створити нові робочі місця. Серед інших чинників, які впливають на демографічні процеси, це безпекові, тобто зростання смертності внаслідок війни, а також житлова проблема. Наразі є міста і села, які вже просто перестали існувати. Там не залишилося жодного будинку, придатного для проживання. Ці міста та села стерті ворогом, залишилися лише географічні точки на карті. Відповідно, виникає питання, що робити з такими знищеними ворогами містами, як відновлювати знищену інфраструктуру? Чи є взагалі доцільність їх відновлення, і якщо відновлювати, то хто туди повернеться? А також людей ще потрібно забезпечити роботою. Справа в тому, що ефективний рівень праці та зарплата – це один із чинників, який обов'язково впливає на рішення щодо кількості дітей, ну, яких планує мати сім'я, а ще можливість отримати, отримати відповідно якісну медичну допомогу.
Тому, щоб вирішити демографічні виклики, необхідно прийняти комплексний підхід. Серед можливих заходів можуть бути, по-перше, підтримка сімей, забезпечення соціальних програм та пільг для сімей, щоб полегшити їхню фінансову обтяжливість та сприяти народжуванню та вихованню дітей. Наступне – це медична реформа, розвиток системи охорони здоров'я, поліпшення якості медичних послуг та попередження захворювань. Наступне – це підтримка ветеранів, забезпечення соціальної, психологічної та медичної підтримки ветеранами війни для зменшення негативного впливу воєнних травм. Наступне – це ефективна міграційна політика, створення умов для залучення та повернення громадян, зокрема тих, хто емігрував через війну. Наступне – це розвиток жіночого підприємства та професійного зростання, тобто стимулювання рівноправного доступу жінок до робочих місць та підтримка їхнього підприємництва. І якщо з цим нічого не робити, то висновки невтішні, чисельність населення буде шалено скорочуватись. Якщо ж вжити певні заходи, то ми можемо змінити ситуацію, хоча скорочення чисельності населення однаково буде, але не такими стрімкими темпами. Я вам дякую за перегляд, підпишись на канал, до зустрічі.